Евакуація з Херсонщини. З Корабельного району погодилися виїхати 80 людей. Ця місцевість залишилася без газу, продуктів та води. Їх тепер неможливо доставляти, бо пошкоджений Острівський міст, який з'єднує корабельний житловий масив із самим Херсоном. На переправу росіяни двічі скидали авіабомби. Тримання під вартою або більше 8 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід обрав Вищий антикорупційний суд народному депутату Олексію Кузнєцову. Він один із фігурантів справи про можливу корупцію під час закупівлі засобів РЕБ та БПЛА для Нацгвардії. За версією детективів НАБУ, він був у злочинній групі, що штучно завищувала ціни на обладнання. У цій справі проходять також колишній голова Мукачівської райадміністрації, начальник Рубіжанської міської військової адміністрації та інші. Засідання щодо обрання запобіжних заходів продовжаться у вівторок. Шестеро постраждалих унаслідок пожежі у львівському готелі. Серед них двоє дітей. Попередньо в одному із номерів стався вибух. Зайнялося на 9-му поверсі 12-поверхового готелю. Густий чорний дим виривався із вікон. Рятувальникам довелось евакуювати два десятки людей. Домашній цілодобовий арешт. Такий запобіжний захід обрали чоловікам, які пошкодили ворота та проникли на територію ТЦК у Вінниці. Конфлікт стався, коли представники ТЦК затримали чоловіка, який перебував у розшуку. Його намагався відбити цілий натовп. Близько 80 осіб виламали ворота і хотіли проникнути всередину. Втрутилась поліція, 5 зловмисників затримали. Справжня драма на сцені і аншлаг у залі. У столиці відбулась прем'єра нової вистави популярного українського режисера Івана Уривського «Земля». Особливість постановки в тому, що у ній задіяні актори одразу двох київських театрів. А саму виставу режисер театру Франка Уривський показує на сцені столичного театру Лесі Українки. Квитки розпродані аж до жовтня. Ворожа атака по Лозовій на Харківщині. Окупант запустив по місту 34 ударні безпілотники, цілив по цивільній інфраструктурі, зокрема залізничному вокзалу. Двоє людей загинули, 13 поранені. Через розтрощені колії рух 13 потягів довелось скасувати або змінити.
Перше питання – це те, щоб усунути там аварійність, розібрати всі завали, пересвідчити, що під завалами немає людей. Після того, звичайно, будемо працювати для того, щоб оперативно відновити рух відповідно потягів, щоб наша транспортна інфраструктура працювала.
Ще три країни долучаться до ініціативи постачання Україні американської зброї. Швеція, Норвегія та Данія виділяють для цього близько 500 мільйонів доларів. Кошти мають посилити українську протиповітряну оборону, зокрема завдяки додатковим ракетам для системи протиповітряної оборони «Петріот». Раніше майже таку ж суму на ракети та компоненти для «Петріотів» виділили Нідерланди.
Резонансна справа про корупцію під час закупівель дронів та РЕБ. Суд залишив під вартою народного депутата Олексія Кузнєцова та колишнього очільника Луганської ОВА Сергія Гайдая. Обидва стверджують, у НАБУ були причетні до схеми, за якою дрони та реби нацгвардійцям продавали за завищеними цінами. Держава забезпечить житлом лікарів, які працюють у сільській місцевості, профінансують купівлю службового житла для тих працівників комунальних медзакладів, які зайняли найбільш затребувані вакансії. Подати заявку можна упродовж 120 днів із моменту працевлаштування. Кому саме виділяти житло, визначать за результатами даних із єдиного веб-порталу вакансій у медзакладах.
Перший бюджет 100 мільйонів, розраховуємо, що десь 120-130 квартир можна спокійно купити. Ключова задача, щоб робоче місце було в сільській місцевості і житло в 30-кілометровій зоні від цього робочого місця. Після 10 років роботи в цьому закладі і проживаючи в цьому житлі, медичний працівник має право на першочергове право на його приватизацію.
Варварський удар по Запоріжжю. Росіяни атакували базу відпочинку, де перебували родини з дітьми. Вдарили щонайменше 4 рази. Двоє людей загинули, 12 постраждали, дев'ятеро з них шпиталізували. Пошкоджено щонайменше 9 будівель. Нині на місці працюють екстрені служби. На Одещині росіяни атакували компресорну станцію газотранспортної системи, яка забезпечує постачання палива в Україну. Пошкоджене обладнання. Ця станція є частиною маршруту надходження скрапленого газу до нас із Греції через Трансбалканський газогін, повідомили в Міненерго. Зустріч, від якої залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів. У Москві відбулися переговори представника президента США Стіва Віткоффа з Путіним. Тривали вони 3 години. Саме від цього спілкування залежатимуть подальші дії Вашингтона, зазначив раніше президент Трамп. Сьогодні о 23:30 за Києвом він готується виступити в Овальному кабінеті. Польща офіційно отримала нового президента. Кароль Навроцький склав присягу як глава держави. Новий президент Польщі відомий як євроскептик.
Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Раніше він виставляв Києву умови вступу до ЄС і навіть обіцяв блокувати прийняття України в НАТО.
Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej.
Київ накрила потужна гроза з градом і шквальним вітром. У деяких районах столиці попадали дерева. Кияни в мережі публікують фото та відео. В одному з будинків сильним вітром зірвало шматки утеплювача з фасаду. В одному з магазинів виник незапланований водоспад, а у Деснянському районі ураганом знесло зупинку громадського транспорту.
Загиблі та поранені внаслідок обстрілів Дніпропетровщини. Область зазнала масованої атаки ворожих безпілотників уночі. В різних районах спалахнули пожежі, є руйнування. А от у Нікополі день жалоби. Там напередодні загинули троє людей, серед них рятувальник, який прибув на допомогу.
Восьмеро поранених у Херсоні. Тамтешній автомобільний міст росіяни знову бомбили кабами. Це єдина дорога, що з'єднує корабельний район міста із центром. За останній тиждень це вже третя спроба ворога зруйнувати переправу. І таким чином, як повідомляє CNN, окупанти вже найближчим часом хочуть спробувати висадитися на рівнинній місцевості. Дональд Трамп може зустрітися із Володимиром Путіним, а потім запросити до переговорів на трьох Володимира Зеленського.
A very good prospect that they will.
Про те, що це може трапитися дуже скоро, напередодні заявив сам президент США після того, як його посланець знову зустрівся із кремлівським очільником в Москві. Завтра збігає дедлайн, який Трамп відвів Путіну, щоби врегулювати ситуацію. Стрілянина у Черкасах. Чоловік відкрив вогонь просто у середмісті, у закладі харчування, де перебувало багато людей. Сам себе поранив та зачинився у вбиральні. Згодом його вдалося затримати. Потерпілих серед відвідувачів і персоналу немає, їх вдалося евакуювати. ТЦК під відеонаглядом. Від 1 вересня усі працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери та фіксувати на відео перевірку документів чи вручення повісток. Це забезпечить прозорість та законність діяльності груп оповіщення ТЦК, а також сприятиме захисту прав обох сторін.
Ворожий удар по Київщині. Внаслідок масованої атаки безпілотниками у Бучанському районі постраждало троє жінок. У них гостра реакція на стрес. Пошкоджено понад 20 приватних будинків, господарчі споруди та автомобілі. Постраждав і будинок відомої рестораторки Маргарити Січкар. Про це вона сама повідомила у соцмережах і показала жахливі кадри наслідків російської атаки шахедами. Місцева влада оцінює руйнування, щоб допомогти потерпілим, повідомив мер Бучі Анатолій Федорук.
ДСНС працювали, так і нині Бучанській службі.
Президент США Дональд Трамп мав оголосити своє рішення стосовно вторинних санкцій проти країн, що купують російську нафту. Але спершу Трамп хоче послухати, що скаже йому Путін. У Вашингтоні ані дату, ані місце зустрічі наразі не називають. Президент Трамп сказав лише, що зустрітися із ним забажав Путін, і він готовий до контакту, щоб зупинити кровопролиття в Україні.
No, he doesn't. No, no. They would like to meet with me, and I'll do whatever I can to stop the killing. So.
Ізраїль візьме сектор Гази під повний контроль. Тамтешній безпековий кабінет вже схвалив план захоплення палестинського регіону. У такий спосіб хочуть досягти одразу кількох цілей: повного розгрому Хамасу, повернення усіх заручників, демілітаризації регіону і контролю над його безпекою.
וההישגים האלה כמובן הם מאחורינו, אבל עדיין יש.
Спецоперацію запланували провести протягом наступних 5 місяців. На Волині посадовці регіонального офісу водних ресурсів привласнювали премії та надбавки підлеглих. Затримали керівника цієї установи, який і організував таке крутійство, а також бухгалтерку та головну економістку. За 2 місяці у такий спосіб встигли заробити 600 тисяч гривень. Усіх трьох затримали та оголосили про підозри.